Наскільки ваш вік заважає вам жити наповну? Чи виникають в вашій голові такі думки, що ех, була б я молодша чи молодший, чи навпаки, мені б ще б кілька років, бо для цього я ще занадто молодий або занадто молода? І через те, що ви впевнені, що щось вам там не по віку, не тому, що воно дійсно не по віку, а тому, що таке у вас є переконання, ви не довіряєте своїй інтуїції. Або ж ви вважаєте, що ви дуже молоді і у вас ще мало досвіду, щоб перепровірити, чи дійсно ваша інтуїція працює. Або ж ви вирішили, що ви вже старі і ваша інтуїція, вибачте на слові, відсихає. А ще ви блокуєте собі вдосконалення якихось своїх навичок, своїх ось талантів. Бо або у вас ще досвіду немає, або та хіба в п'ятдесят, в шістдесят, а тим більше в сімдесят щось там вдосконалювати. Вже все, вже поїзд пішов. А ще ви відчуваєте якийсь сум, якесь роздратування, навіть зневіру, бо ви впевнені, що щось розпочинати з нуля або ще рано, або вже пізно, що ще не на часі, що ваш вік є цьому обмеження. І вам боляче через те, що ви недостатньо молоді чи навпаки недостатньо дорослі. Та ще й схоже на те, що ваш вік, який би він не був, бо, як бачите, в цьому розкладі немає точної градації для молодих, для старих, хто кого себе як вважає, ви якось не віддаєтеся на повну спілкуванню, ви уникаєте якогось душевного спілкування. Бо ви немов себе переконали, що через ваш вік або ваша сім'я, ваші рідні, або коло близького оточення вас просто не зрозуміють, не звернуть уваги, що ай, та що ти там у ті молоді роки розумієш, чи ой, та геть сиди, мовчи, ти вже своє віджив, віджила. І ви через свій вік немов забороняєте з легкістю ставитися до свого життя. Ви собі там науявляли, що це важко, що це трудно, що в вашому віці не можна бути легким, не можна жити наповну. А ще через свій вік ви відмовилися бути творцем. Творцем свого життя, творцем своєї реальності. Це була якась мрія, а можливо ще вона і є та мрія, що примінити свої таланти, змінити своє життя, якось його зробити класним, крутим, чудовим. І ви маєте для того ресурси, знання, таланти, можливість. Єдине, що заставило вас відмовитися від цієї мрії, тому що ви вирішили, що це вам не по возрасту. Що ви або занадто молоді, щоб змінити своє життя, або в мої роки вже життя не змінюють. Треба жити так, як прожив, так, як уже живеться в ці роки.